Повертаємось до студії Еспресо ТВ. Андрій Сусленко разом з вами. 201-ша річниця з дня народження Тараса Шевченка. Разом з гостем обговорюємо те, що зробив Taras Shevchenko для України, яким чином на сьогоднішній день сприймають українці Тараса Шевченка, його творчість та, власне, те, що він для нас залишив. І говоримо сьогодні з різними гостями. Зараз Олена Авраменко, директор художньої школи імені Тараса Шевченка, у нас у гостях. Пані Олена, дякую, що ви завітали. І пані Олена приїхала відразу з читань, які ми також для вас транслюємо, в тому числі. І туди навіть Порошенко має приїхати.
Так.
400 людей, наскільки нам відомо, має впродовж дня пройти. Нагадаю глядачам, що з 6 ранку до 24-ї, правильно?
24-ї, так.
А ця ідея «Шевченко мобілізує», на вашу думку, я так розумію, ви прихильниця Тараса Шевченка, ну, в будь-якому разі, і його творчості, вона на сьогоднішній день, ця акція, наскільки вона необхідна?
Так.
Чи це як, знаєте, данина канонам, чи це все ж таки важливий, емоційний, такий мобілізуючий момент?
Ні, мені здається, це дійсно мобілізуючий і об'єднуючий момент, оскільки зараз дуже важливо нам всім об'єднати. І от Шевченко як ніколи дійсно актуален. Тобто це, ви знаєте, от я сьогодні зранку була там з 9 години, люди, які йшли, вони йшли від щирого серця, від бажання прочитати.
Від бажання справжнього, тобто батогом нікого не гнали.
Ні, абсолютно. Був вільний вибір.
Це велика різниця між 23 роками раніше і зараз, наприклад, правильно?
Да. Так, коли була просто даниною, поклонилися і до наступної річниці забули. Ні, абсолютно. І щиро читала і молодь і різного віку,
Військові.
і військові, і генерали, і, ну, от переді мною там і міністри були.
Кириленко виступав.
Кириленко виступав.
А що він читав?
Він читав, що Кириленко читав, не чула трошки.
А ви що читали?
Я читала «І сниться мені за горою». Це таке ліричне.
А як ви думаєте, на сьогоднішній день знають українці навіть про «І сниться мені за горою», наприклад? Чи знають всі там 3-4 гайдамаки знають?
Ну, я думаю, що цей рік все ж більш актуальні були його такі більш революційні.
Трошки.
Ну, переді мною дуже багато було бійців АТО, то їм такі більш чоловічі вірші.
Які?
То, да, <laughs> і «Реве та стогне», і живими, і мертвими, і з Кавказу читали те, що Нагаян читав, бо воно дуже актуально.
«Реве та стогне»?
А мене коли, ну, запитали, що б я хотіла прочитати, я кажу, ну давайте тоді я більш лірично, щоб <laughs> було. І тим паче там тема така.
А жінок багато?
Не дуже, більше чоловіків сьогодні було.
Тому що епоха зараз така в нас в Україні, оці ось 2-3 роки будуть такі.
Мабуть, да, просто. Може, я потрапила в такий час, бо дійсно там були солдати, дуже багато курсантів училища імені Богуна було. От прямо буквально переді мною читав хлопчина, який мені запам'ятався, на жаль, не знаю його ім'я, в Севастополі з тою когортою, яка заспівала гімн України. І потім вони завершували вже навчання, я знаю, в Одеському морському училищі. Цей хлопчина читав. Тобто сказати, що такого От нав'язала йому не можна. Тобто це дійсно було від душі.
А вас запросили, чи ви просто захотіли? Як відбувалося?
Нам запитали, хто бажає. Я виявила бажання.
Хочу трошки, власне, запитати про школу, про художню школу. В вашому інтерв'ю 12-го року я ще читав, що ви стверджуєте, що наша художня школа одна з найкращих у світі. Чи ви досі погоджуєтеся з цією тезою і чому, власне?
Чому, поясню? Бо вона просто унікальна своєю підготовкою дітей. У світі, по-перше, не існує системи навчання з маленького віку. У нас навчаються з 10 років і до випуску, і немає системи академічної освіти. Тобто вона ніколи і не була, не в європейських державах, не. Тобто вона дійсно була на теренах нашої країни. І вона так і залишилася. Наша школа єдина академічна на Україну, так і залишилась. Є ще у нас при Міністерстві культури школа гончарства, але це вже конкретний народний вид мистецтва.
А скільки спродукувала школа ваша геніальних людей, якщо можна так сказати, героїв України?
Ну, виходить, героїв України. Ну, не буду героїв України, але багато і лауреатів Шевченківських премій. Якраз цього року знову наш випускник отримав, Микола Компанець, відомий графік, професор Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури, але теж і випускник Державної художньої школи. За роки існування, а школа вже понад 75 років існує, вона відчинила свої двері в 37-му році, випустили порядка 4 тисяч випускників. Школа компактна, невелика, у нас немає початкової, тому...
Це значить, що невелике навантаження йде на навчання, якщо воно невелике. Тобто на кожну особу, кожній людині, кожному студенту приділяють достатню кількість уваги.
Да, звичайно, це ж повинен бути все ж таки достатньо індивідуальний підхід. Хоча офіційно заняття групове, але групи невеликі на художника, там до 10 чоловік. І так, щоб художник дійшов і розкрив талант кожної талановитої дитини, яка до нас долучилася.
Оце цікаво, про таланти. Ви стільки років вже бачите, ну ви ж вчилися в ній, правда?
Так.
От стільки років вже бачите, скільки людей проходить через цю школу і скільки, напевно, не потрапляє, я так можу собі уявити. І хочу запитати, щоб ви глядачам розказали про таланти в Україні, наскільки багато вам доводиться відрізати дітей, людей, і ну, чи є серед них такі талановиті діти, що ви хотіли б їх взяти, але не можете? І чи всі, хто у вас навчаються, талановиті? Хоча я думаю, що тут відповідь так.
Ну, дійсно, всі, хто навчаються, бо вони пройшли конкурсний відбір, то, відповідно, вони витримали конкурсні випробування. Це не просто по роботах, які діти принесли, а вони проходять випробування безпосередньо в школі. А Сказати, що щось відсіюється, розумієте, екзаменаційна комісія розглядає творчі роботи і розглядає в комплексі. Тобто, так, діти тут безпосередньо в стінах школи малюють постановки з рисунку, з живопису, з композиції.
А творча робота – це малюнок?
Особливо композиція завжди розкриває отой внутрішній стан дитини, оте маленьке зернятко, яке є в обдарованій дитині. І помилитися тут дуже важко. Знаєте, обдарування видно зразу. <laughs> Тому не буває такого, щоб до нас не прийшли.
Випадкові люди, умовно кажучи, не потрапляють, правда? Потрапляють ті, в кого є справді таланти.
Да, в основному. Буває просто вони, є такі моменти, але рідко. Але все ж таки, звичайно, бувають, як і в будь-якому колективі, що дитина талановита, потрапила. Але не вбачає це потім, що це буде її постійним способом існування. Бо це життя, розумієте, малювати треба весь час. Як музиканту весь час треба грати, так само і художнику. І от коли постає питання, що цим треба займатися постійно, а не тільки коли я хочу, <laughs> от тоді такі діти через певний час повчаться і вони самі уходять, але приходять.
Вони вибір свій роблять, так?
Да, вони роблять свій вибір в якийсь інший. Тобто це залишається хобі, а не майбутня професія.
Пані Олена, якщо спробувати сьогоднішній день взагалі в Україні, в сьогоднішню епоху, про яку вже говорив, можливо, цей рік, минулий рік і майбутній рік, оцінити з точки зору вас як директора художньої школи, що за ці роки, 2 роки змінилося у людях, у хлопцях і дівчатах, які у вас навчаються? Чи вони сильно відчувають те, що відбувається в Україні, як це вплинуло на їх творчість?
Ну, ви знаєте, ці діти, мабуть, сильніше відчувають, ніж просто діти. Дійсно, зараз взагалі багато дітей. Діти більш чутливі, мені здається, а наші діти, вони в емоційному плані набагато вищі, оскільки творчі особистості мають підвищений емоційний стан. І цей рік вплинув досить суттєво. Ви знаєте, діти однозначно підключилися до допомоги, будь-якої допомоги, на яку вони здатні. Вони відгукуються, зразу реагують на те, що трапляється в світі, і, відповідно, те, що трапляється у нас. Так, з 1 вересня ми започаткували акцію, це на прохання дітей, діти активно в ній приймають участь, єднаємося на допомогу. Провели діти з великим задоволенням, малювали листівки для бійців. Ми робили у нас прямі зв'язки з волонтерами, вони возили туди. Робили там, прямо в палатках, де бійці на чергуванні виходять поїсти, прямо зробили ці листівки.
Клас.
І, ви знаєте, от реакція бійців була однозначна. Кажуть, ви нам багато листівок приносять, але таких не привозили. Бо дійсно образи досить такі цікаві були там.
Я знаю, що дітки надсилають листи, ну, які дітки малюють, хлопці навіть в танки собі вішають. Ми таке в інтерв'ю читаємо. А мені підказують, що є можливість у нас показати марафон «Борітеся та поборете», Шевченко мобілізує, власне. І там зараз читають, можемо зараз бачити, так? Маємо можливість показати. І давайте зараз разом подивимось, послухаємо, потім повернемось назад до студії. Люди різного віку бачимо.
Да.
Хай і так буде. Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна. І розміє, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
Наталія Шкіра, провідний екскурсовод Національного історико-етнографічного заповідника Переяслав. Шевченко для неї велика людина, пророк, земляк, адже на Переяславщині він жив у 1845-му, бував і в 1859 році. Тут він написав 10 своїх найкращих творів, серед яких «Безсмертний заповіт». У Переяславі Хмельницькому глибоко шанують пам'ять про Шевченка. Тут створено заповідник, який у 1999 році отримав статус національному. В ньому об'єднані 24 музеї, і серед них музей заповіту Тараса Шевченка, що розмістився у будинку лікаря Андрія Козачковського, з яким познайомився Шевченко в Петербурзі в 1841 році. На жаль, на сьогоднішній день деяких місць поблизу Переяслава уже немає. Немає сіл Андруші, В'юнище, де Шевченко намалював свої найкращі акварелі і де написав свої деякі твори. Уривок із твору «І мертвим, і живим, і ненарожденним».
І смеркає, і світає, день Божий минає. І знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма. Орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою Вкраїну, полюбіте щирим серцем велику руїну.
Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли? Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов – велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви нещастю поклонились і хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрячих, з гречкосіїв. І сонця правди дозрівать. В німецькі землі, не чужії, претеся знову. Ох, якби взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули. І сонце б не гріло смердючого гною на чистій, на вольній, широкій землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синіє море дітей ваших. І не буде кому помагати. Отцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами. І навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся ж, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки щоб панувать. Бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко-глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять. І премудрих.
Повертаємось до студії Еспресо ТВ. Тільки що разом з вами дивилися радіо-телемарафон «Шевченко мобілізує», 18-годинний. Олена Авраменко у мене в гостях. Олена також була на марафоні, власне, на цьому. Хочеться підвести певні підсумки на нашої з вами зустрічі, якщо ви не проти. Ми говорили про те, як змінилися зараз трошки діти, так, про їхню творчість зараз, з огляду і на війну в тому числі. А де зараз українська культура взагалі перебуває, на вашу думку? Чи збільшився попит на українську культуру? Чи з'явилися нові тенденції? Ви можете мені якось пояснити, спробувати це?
Ну, мені здається, що дійсно попит збільшився і культура на певному підйомі. І, по-перше, я думаю, що до цього призвела, як не важко сказати, але все ж таки ці військові дії. Оскільки оця тривожність загальна на людях дуже сказується. І люди шукають, де ж все ж таки трошки знайти заспокоєння таке психологічне. Враховуючи, що традиційно мистецтво мало терапевтичний ефект, то люди потяглися до мистецтва. Люди, які ніколи не малювали, захотіли малювати. Малюють те, що від душі, причому вони малюють те, що їм хочеться. Це взагалі найкраще. Хай воно не професійне, але воно від серця. Люди, які ніколи не грали на музичних інструментах, не співали, потяглися до музичних гуртів, студій. І таким чином вони пробують і себе показати, і висловити, і певна терапія мистецтвом відбувається. Тобто люди знаходять якийсь певний спокій в цьому і врівноваження.
Вони від тривоги таким чином, так?
Тобто це не значить, що вони заспокоюються і да, ні.
Ну, взагалом, ні, це, я так розумію, тривогу вони просто таким чином втамовують.
Да. Да.
Ну, психологи багато говорять, що це необхідно.
І більш професійно і можуть направити свої сили. Розумієте, після такого розвантаження мистецького люди знають, куди себе далі приділити. Да.
Збалансуються в якомусь. Пані Олено, на сам кінець традиційно від моїх гостей прошу побажання українцям залишити на камеру, будь ласка, як прощання.
Що хочеться українцям побажати? Перш за все, миру. Миру нам всім, злагоди. І цього єднання не втратити через певний час. Мир обов'язково настане. А от щоб ми єднання це стримали і продовжили, це дуже важливо, мені здається.
Я впевнений, що воно буде так, і єднання, і мир наступить. Дякую, пані Олена. Глядачам нагадаю, що Олена Авраменко, директор Державної художньої школи імені Тараса Шевченка, у нас у гостях.